До благодійного квіткового балу готується Кропивницький. Присвятили його зустрічі весни. Гості балу збиратимуть кошти для тринадцятирічної Надії Мороз. Дівчина з дитинства прикута до візка. Вона перенесла дві операції і наразі потребує третьої. Допомогти їй встати на ноги зможе кожен, хто завітає на бал. Підготовка до нього триває. Усі охочі вже змогли потренуватись у виконанні танцювальних па. Майстер-клас із віденського вальсу відвідала Марія Староста.
На дворі ще зима, а молода пара Сергій та Катерина уже задумались, як кружлятимуть на весняному балу. І тут постала головна проблема.
Вальс на випускному.
Сьогодні вони вперше стали в пару, аби навчитись головним рухам віденського вальсу.
Раз, с левой стороны. Два, три, опустились.
Ідея влаштувати майстер-клас до початку виникла в його організаторів молодіжної ради, а провести урок погодилися хореографи ансамблю «Конвалія».
Ми вирішили підготувати наших учасників і попередньо навчити їх танцювати вальс.
Безкоштовно навчитись основних па повільного танцю прийшло чимало молоді.
Меня пригласили на бал, ну а на балу надо танцевать вальс. Ну, так как раньше вальс не умел танцевать, вот студентская рада организовала бесплатное обучение вальса. Мне очень нравится, это хорошая возможность научиться чему-то новому.
Приходили і парами, і поодинці. За годину тренувань, кажуть, багато чого навчились та навіть втомилися.
Найважче дається, можливо, владнати з партнером, <laughs> оскільки хлопці досить важко йому це вдається, тому вже ніжки трішки болять від, <laughs> від, такої, від такого тренування.
Наскільки урок засвоїли новачки, підсумовує учитель.
Я еще раз убедился, насколько у нас э, талантливые люди в городе. Сегодня с первого раза мы выучили уже реальный медленный вальс.
Чого навчилися на уроках вальсу, пари зможуть показати вже незабаром на весняному благодійному балу.
Він благодійний, тому що ми ну, збираємо гроші дівчинці. Дівчинка ця е, хвора, її звати Надійка Мороз, вона в інвалідному візку. В неї зараз є надія встати на ноги з інвалідного візка нарешті, вона з народження знаходиться в ньому. Е, пережила вже дві операції, зараз буде третя, якраз навесні, і ми хочемо допомогти таким чином їй.
Всі, хто захоче допомогти Надійці, зможе це зробити двадцять четвертого лютого. Бал відбудеться в обласній філармонії. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.